Всім привіт! В нас сьогодні раночок неділі. Зараз буду <laughs> робити роботу, яку я хотів зробити ще, напевно, місяць тому. Ну, але я ще того не використовую, не закладаю яйце, тому, скажімо так, воно мені не дуже срочно було. Так, ось тут мої бройлерні перепілки, це ті, що були від Андрія Новікова, оце інша сім'я, а оце сім'ї ті, що були від каналу «Все своїми руками». І я казав, що щоб було, скажімо так, на інкубацію, що треба їх. Ну, тут, правда, більше їх є самців, тому тут будуть. Тут частина буде, скажімо так, така, що ну, з тими самими, але наскільки я бачу, наскільки я знаю, що тут теж вони кров міняють часто і 2-3 виводки, що навіть від них можна лишати собі теж навіть так. Але я все одно хочу поміняти. О, тому зараз, як я хочу зробити, не знаю, як то в мене так аж вільних кліток нема, щоб їх кудись поперекидати. Я зараз візьму з оцієї клітки всіх, ну, лише може самців, не, навіть курочок, я візьму, викину всіх на цей ярус. А тих тут клітки пусті трохи. Закину сюди курочок, тих, що мають бути, а тоді до них дам самців. Ну, одним словом, зараз будемо разом з вами то починати робити. Так, почав світити на них, почали буянити. Що ми робимо? Акуратно відкриваємо тут і тут. О, і починаємо. Може, мені вдасться вибрати самих самців, хоча я дуже на то починають льотати. Так, це курочка. Так, курочка. Ця курочка, до речі, якась дуже легка, хоч вона слаба. Це когут, нижню клітку краще закривати. О. Так, когут. Ну, ладно, я почну забирати, може, всіх. Оп, а ну стоп. Може, ні, ні, тільки не виходьте. Я вас прошу, не виходьте. Так, це що у нас? Курка, тихо. Когут. Щось це мені не подобається. Вона якась дуже легка. Щось вона так дихає, напевно, буде вона відходити, скажімо так. Так, тут скільки є? 4, 5, 6, 7, 8, 9. Так. Ніби 9 курочок. Ну, тут кажу, та одна така. Я навіть не знаю, що з нею робити. Чи її прибрати, чи що робити. Але сьогодні неділя, так що хай буде. Одним словом, я її рахувати не буду. Так, 9. Скільки мені треба? 10. Мені треба 12 курочок і 6 когутів. Значить 9, значить ще 3 курочки мені треба сюди знайти. Так, 10.
11. Так. Це в нас ніби півень. Тихо, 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 помалу. 11. Так, 12. Так. Якщо я не помилився, то тут ніби то 12 курочок. І зараз ми їм що? Ми їм зараз дамо 6 когутів, але з тамтої клітки, десь там де клітка. Так, це у нас хто? Це у нас когутик. Ось такий красивий. Один. Так, два. Та й де знайти скільки? Два. Так, буду я шукати. Ну, коли хочеш знайти курку, то є самі когути. А коли шукаєш, опа, когута, то самі кури. Так, три. Три, три, три. Так, це хто? Так, це когут. Чотири. Отут такий великий, прямо гарний такий великий. Стій. 4, 5. І ще одного. Я так дивлюся. Стою і дивлюсь, чи може ще їм зараз холодно досить. Так, скільки то я дав? Вроді 5, правда? <laughs> 5. Оп, оп, оп. Когут, ти де? Так, о. Ніби когут. Зараз, провірка. Так. 6. Вже осінь, досить холодно, плюс в мене оця клітка є зі скатом, там ті, звідки я беру без скату. Я от що дивлюся, що може, щоб їм було потепліше, їх є зараз 18, але місце в них ще є так досить достатньо. Я таких простих тут 26 давав, навіть більше. Ага, плюс ще ота курка слаба щось, вона, напевно, буде відходити. Значить, її ще треба відмінусувати від тих 12 курок. Напевно, я ще так і зараз подивлюсь, додам ще одну сім'ю з вигляді трьох штук, бо вони тут йдуть один до двох. Треба їм додати ще дві курочки звідси знизу. Навіть не дві, а три, бо тут нам треба відмінусувати. Так, що в нас тут? Курочка. Я вже прямо закрив повністю. Так, один.
Так, це півень. Це нам не підходить. Самі когути полишали внизу, ні. О. Ба, о, куди впав. Зараз подивимось, що там впало. Дерева. О, когут вилетів. Оп, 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 а ти така курка тебе так. Так, курка. Ну, дуже сильно вони. Треба за ними дивитися, бо тільки чуть-чуть відволічешся, зразу починають випадати. Так, це в нас ніби третя курка, бо я і говорю, і рахую, що нараз не встигаю. Так, знову когут мені випав. Когута ми зараз організуємо туди. І ще мені треба. Ну, геть. Ще мені треба зараз вибрати одного. О, і це буде якраз досить така хороша, сформована сім'я. Зараз ми тут ще одного півника їм організуємо. Вже з тої клітки, бо в тамтої, напевно, всіх вибрав. Хто тут самий бажаючий переїхати? О, якраз буде хороший, такий великий. Оп, самець, так. Одною рукою незручно. Я трохи, може, позвільняю клітки. Тут в мене були ті дві такі напівпусті. Так, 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 назад. Так, тепер мені треба подумати, як то правильно зробити. Як то правильно зробити? У мене тут лишилось багато когутів, тих, що від Андрія Новікова, їх мені треба дати до тих. Значить, зараз ми тут даємо. Даємо, напевно, дамо сюди курочки і півнів звідси. О, так ми зараз і зробимо. Зараз треба перевірити, що тут лишилося. Що в нас тут лишилося? Чи курки, чи когути є? Що я когути ми і викинув. Звідси так, один курка, два курка, ні, з тої сторони будьте три. Я ніби когутів. Так, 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 не перемішуйтесь мені. Так, тут є 4, 5, 6 і 7. Так, 7 курочок, добре. 7 курочок. Значить, нам ще. О, тут заодно можна ще чистити тут не. 7 курочок, 7, 7, 7, ту клітку скільки дати? Ті клітки такі трошки плотніші, зараз подивимося, що тут вийде. По 12 можна точно дати. Так. Ой, кусається, значить когут. 7, 8. Так, півень. 8. Ого. Самі когути, попробуй знайти курку. 9. 10. Так, 10. Давати їх 15, давати 18. То я подумав. 10, 10, 10. Зараз подивимося, скільки там є когутів. Але ні, когутів там є. Там двох кліток. 10, давайте дамо 12 курочок і 6 когутів.
Так, 12. Тут такі серед, я не знаю чого, але серед тих є настільки бойові оці півні, вони так кусаються, що просто жах. Так, зараз трошки вас. Оп. Оп. Так, тепер сидіть тихенько. Не вискакуйте, будь ласка. Так, значить, це один. Так, курка. Один. Два, ну куди виходиш? Два. Три. Чотири. П'ять. І що у нас тут? Шість. Так, добре. Дві клітки вже сформував, то вже дуже добре. Ось така 18, хай тут і буде, бо тут нема скату. А з тими тепер треба передивитись, що в мене тут залишилось. Так. Так, зараз подивлюсь, що в мене тут залишилось по тих когутах. Що курка, що когут. Раз, когут. Когут, два. Так, це що у нас? Так і зразу не скажеш. Так, курочка. Дві курочки. Так, три когута і курочки. Значить. Когутів ми викинемо зараз. Як би то правильно зробити? Треба подумати, бо я хочу просто, ну, щоб не перемішувати, зробити чим чистіше тут клітки. Бачите, вона пуста, напевно, трьох когутів. І зараз я ось цю клітку звільню. О, я знаю, як я зроблю. Заберу когутів. Мені просто треба забрати отих трьох когутів від Андрія Новікова. Та якби до тих. Бачите, я звідси вже щось трохи вибрав. Зараз я просто звідси перекину повністю на низ з тої клітки. Так, будемо. Можливо, якщо я там ту збільшу, скажімо так, більше дам, бо в мене там були неповні ж ті клітки верхні. І, можливо, в мене вийде тут тільки дві, тих, що без скату, тому що, ну, тут ті яйця так, вони їх трохи вимазують. Треба весь час ходити збирати, коли є скат, воно набагато, набагато краще. О, так, чудово. Клітка, а ну, клітка пуста, зараз там в них внизу трошки переполох, бо їх там забагато, але що ми робимо? Зараз я беру трьох когутів звідси і даю туди. Так, і в мене тут залишилася клітка з трьома курочками. Зараз я сюди додаю, просто з тамтої клітки додаю курей, півнів. І буде, скажімо так, тут така вже повністю сформована клітка, тому що тут є скат, тут буде три курочки іншої крові, ну і відповідно решта буде з цього. Від каналу зі своїми руками, але вони, ж кажу, там вони кров міняють, так що може бути. В мене різнокровна є повністю оця клітка, повністю оця клітка. Там є три когута, я там зараз дам їм 6 курочок, буде і там різнокровна клітка. Ну а тут вже буде таке, що Що вийде. Зараз я навіть як зможе. Може, я спочатку навіть там дам 6 курочок їм наверх, щоб вже було, а тоді вже то, що лишиться, буду дивитися, що можна тут зробити. Так, дав я сюди, ледве знайшов, бо спереду самі когути, дав я сюди їм 6. Так, фокусуйся. 6 курочок. Ну, будуть вони так тут жити. Ну і по ідеї, з того, ну, в мене ж було так полишено з сім'ями 2 до 1. Ото все, що лишилось, мало би співпасти, ну, з отими, що мають бути повністю вийти як сім'ї. Ну, крім однієї, бо я ж кажу, одна в мене ось тут. Одна в мене ось тут, але я візьму, в мене ж отут, бачите, о, тут ще та сітка, оці білі, це з бройлерних, я якусь гарну виберу курочку велику, і буде теж повна, повна сім'я. Одним словом, зараз поперекидаю, подивлюсь, що вийде, бо і там одні когути, вони щось товчуться. Подивлюсь, що я ніде нічого не прорахувався, коли лишав самий перший раз. І так, закинув я сюди то все, що тут мало бути. Тут вийшло 18 штучок. Три штучки нам ще треба сюди додати, щоб була така клітка, та як тут. І, ну і тут в мене теж є, але що я замітив, що в мене лишилось, я коли вони були молоді, видно, добре не було видно, я думав, що курочки десь на когось. У мене вийшло 4 лишніх самця. Їх завтра я приберу, вони в мене тут і будуть, вони виходять без пари, лишні, не знаю, як я так дивився. Кажу, можливо, через те, що ще були молоді, і я ще думав, що то курочки на когось. Що я хочу зробити? Бачите, тут клітка не повна. 6 штук. І їм, по-перше, щоб холодно не було, я зараз візьму одну сім'ю, дам сюди, це буде. Тут 21 клітка така, як тут. Вони якраз тут і такі і є, можуть бути. І виходить 6. Тут в мене є щось тільки 15, по-моєму. Ну, подивлюсь, може дам їх сюди, щоб їм теж було тепліше. Зараз гляну, як воно куди краще, але хочу ту клітку теж розформувати, щоб воно було, скажімо так, їм тепліше. Бо зараз вже холодно, треба, щоб клітки такі були більш, більш набиті. Так, перекинув я їх так і сюди, буду дивитися, як вони будуть себе поводити, чи вони будуть. Ну, зараз вони тут і інші самці, вони мусять, скажімо так, звикнути, плюс ще я свічу. Подивлюся, що вони будуть робити з яйцем, чи сильно не будуть, скажімо так, його давити. Якщо будуть давити, то розділю їх на дві. На дві отаких клітки в мене, що там виходить вільна. І отут завтра планую, в мене завтра я маю замовлення, буду качку прибирати молоду і приберу оцих чотирьох самців. Ну, кажу, не знаю, буду бачити. Якщо не будуть носити яйце, буде так сидіти, тому що по місцю їм тут буде добре. Якраз тепленько, на зиму буде прекрасно. І, ну, отаких, одним словом, з п'яти кліток вийшло чотири лишніх самця. І, ну, ті клітки, я ж кажу, ці дві клітки були неповні, плюс літом я їх сильно не загружав, щоб їм жарко не було. А тепер на зиму будуть вони ось так. Буду бачити, як воно що буде, як будуть себе поводити. Ну, але поки що так. Тому Тому, скажімо так, будемо дивитись, спостерігати зимою. Не знаю, напевно, буду ще робити десь якісь кліточки, щоб був більше скат яйця, тому що мені, бачите, оцього ярусу малувати оцієї одної. Ну, буду бачити. Поки що так. Такі справи. Кажу, з перепілками я займаюся, ну, можна сказати, перший рік вже пройшов, так що ще в тому я не дуже професіонал, ну, але більше-менше, що до чого знаю, буду спостерігати, буду пробувати, як краще, як гірше. Скажімо так, все пізнається з досвідом. Он, кажу, так лишав, що лишив 4 лишніх самця. Дармо годував. Як так вийшло, не знаю. Ну, але це не є проблема, вони ще не дуже старі, я їх приберу, будуть для себе. Ось такі в нас сьогодні справи. Всім дякую за перегляд, всім гарного дня, мирного неба і хай у вас все буде добре.